Сьогоднішня наша відеоробота буде представлена і приурочена 80-й річниці створення Української повстанської армії. А зокрема воїнам, які загинули за свободу нашої країни. На території наших сіл, тобто села Полиці та Іванчі, є три захоронення воїнів УПА. Дві в селі Іванчі, це одна на території ПрАТ Рафалівського кар'єру, друга в Машеровському лісі і одна на території села Полиці. У відео ми представимо одну із них, яка знаходиться на території ПрАТ Рафалівського кар'єру, яка була розкопана у листопаді 1919 року, де знайдено прах 14 убитих повстанців, які були перезахоронені 23 серпня 2020 року у селищі Володимирець на території польського кладовища поблизу пам'ятного знаку борцям за волю України біля автостанції. Зараз я, ну, представлю вам відеороботу.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України.
Важкий і тернистий, бо шлях до свободи і незалежності. Це коштувало українській нації не один мільйон життів патріотів. І в наш час не згасає ця боротьба проти зовнішніх і внутрішніх ворогів України, хоч минуло понад 30 років з часу проголошення незалежності. Антиукраїнські сили, україноненависники із люттю та ненавистю зустріли нашу свободу. Вони сьогодні з різними методами намагаються підірвати основи нашої державної незалежності. І тому наше сьогодення таке криваве. А ми продовжуємо свою боротьбу із вірою і надією у щасливе майбутнє, пам'ятаючи уроки минулого.
Минула 31-ша річниця з дня проголошення незалежності України. Незалежності, якої не дочекалися сотні тисяч, мільйонів українців, борців-мучеників, які віддали своє життя на полі бою, були закатовані в тюрмах та концтаборах, які згноїли свою молодість на далеких Сибірах. Саме їм ми присвячуємо цей невеличкий екскурс.
НКВДисти напали на розрізнені боївки повстанців в околицях села Полиці та Іванчі навесні 1944 року у перший день Великодня. До такого підступу Упівці готові не були. В боївках були переважно місцеві жителі, які потай навідалися до рідних домівок на Пасху. Не готові до організованого опору повстанці розбігалися по довколишніх лісах, де їх і відстрілювали червоні карателі і ястребки. Зі слів мешканців села та заступника Рівненської обласної організації Спілки офіцерів України Віктора Грицюти, дядько якого був співробітником Служби безпеки УПА «Північ», ми дізналися, що на територіях наших сіл знаходяться три могили захоронення воїнів УПА. Одна у Полицях, дві в Іванчах, Кар'єрі і Машеровському лісі. Сьогодні мова піде про одну із них, яка знаходиться за адресою села Іванчі, вулиця Робітнича, 28, ПрАТ Рафалівський кар'єр, до якої НКВДисти звозили розстріляних повстанців орієнтовно з 1942 року. Пізніше загиблих повстанців потайки звозили ще й місцеві жителі, бо їх небезпечно було ховати на кладовищах. Зі слів дядька Віктора Грицюти, Йосипа Крота, нам відомо, що саме на території кар'єру поховано більше 70 повстанців. Ще ми дізналися за свідченнями мешканців села Іванчі, Стадника Сергія Васильовича, Зектор Надії Василівни, Келюшик Олександри Олексіївни. Таке. Коли НКВДисти привезли убитих, тяжко поранених на край села Іванчі, тоді зігнали і мирне населення, щоб встановити родичів, а потім вивезти на білі ведмеді в Сибір. Матері відмовилися від рідних синів, дружини від чоловіків. Тоді упівців скинули в одну могилу і мертвих, і тяжко поранених. Зі слів свідків, земля ворушилася 3 доби. Могилу довгий час охороняли. Можливо, Йосип Крот розповідав саме про це захоронення, якого ще не знайшли. Через це пошукові роботи тривають. За вказівками радянської влади це місце було таємним. Ще мешканці села Іванчі розповідають, що у 80-х роках при спорудженні адмінбудівлі Рафалівського базальтового кар'єру будівельники натрапили на могилу, про що повідомили у Рівне. Там наказали все закопати, закатати асфальтом і не згадувати. Проте люди знають про ці захоронення. І лише років 13 тому неподалік у лісі коло Полиць Іванчів, де відбулися бої повстанців УПА із загонами НКВС, встановили хрест. Один у Полицях, другий встановили на території кар'єру, третій встановили у Машеровському лісі. На місцях захоронень проводяться панахиди. Депутат районної ради Олександр Бобрик ще 15 років тому випитував у місцевих жителів, переконуючи їх, що часи змінились. І говорити не тільки можна, а й потрібно. За сприянням Сергія Робітницького, автора книжки «Серед неправди на землі», Та завдяки свідченням місцевих жителів вдалося скласти і доповнити список повстанців, які, ймовірно, могли бути захоронені в цьому місці. Однак після смерті Сергія Робітницького цей список пропав, його довелося знову відновлювати. Проте не виключено, що поряд із розкопаною братською могилою знаходиться ще одна, згадана у цій версії. Саме Олександр Бобрик і став ініціатором організованих робіт. Переконувавши депутатів районної ради, усього при розкопках знайшли 14 тіл повстанців, похованих на різній глибині і, схоже, в різні часи. Було встановлено лише трьох загиблих – це Федір Лукашевич Бондарчук, Дмитро Калінкович Мельник, Василь Карпович Стельмах. Судячи з стану рештків, всі молоді люди загинули від куль та насильницької смерті від рук НКВДистів, йдеться на сайті Рівненської ОДА. Для перезахоронення безіменних упівців створили меморіал у Володимирці. 12 січня 2020 року у храмі Святої Покрови Православної церкви України у Вараші троє священиків на чолі з настоятелем храму отцем Віталієм Бондаром провели панахиду над прахом 14 бійців УПА. Відтоді труни зберігалися у капличці храму. У День Державного прапора України цього ж року заходи по вшануванню і перепохованню праху знайдених повстанців пройшли у Володимирці під керівництвом Віталія Бондара, благочинного ПЦУ у Володимирецькому районі і місті Вараш за участі громадської влади, нацгвардійців, ветеранів сучасної українсько-російської війни, прихожан Свято-Миколаївського храму ПЦУ, школярів районного колегіуму та небайдужих громадян. Учні нашого ліцею неодноразово вшановують пам'ять загиблих воїнів УПА. Герої не вмирають! Слава Україні! Героям слава!